Підписники, нова аудиторія, всім привіт. Взяв такого я прадика. Але стикнувся з проблемою, от погано вона їде на, на бензині. Перепробував те, поставив я фільтра паливного нового, так і нічого не помогло. Вирішили знімати е, паливного бака і зняли. То хочу показати, яка причина, перша ознака, от чого на бензині не хоче вона їхати. Труїть і все, легенько їде, не легенько не їде. От, коротше, хтось сюди лазив і посадив його на герметик. От, не бензостойкий. І подивіться, що робиться, які сомплі. От один сомпель. От вкруг. І туди воно нижче йде, зараз воно підсухає. Подивіться, яка, яке страхіття. От. В бакові теж півбака бензину. Зараз будемо мити, вичищати того бака. Коротше, роботи сьогодні на цілий день. Але причина гарантія в цьому. Тато розбирає насоса. Зараз йдемо, подивимося, що там і, і чого воно таке. Так, пере, пере сюди. Во. Розборку не знімав, бо розборка є в Ютубі. Там на одному каналі. А ось в мене така причина, що він перестав. Ті, ну, тяги не було, ну зовсім. То зараз.
А тут видно навіть візуально, що воно от той герметик, він всередині.
Да, вон сомплі. Може, й той насос нормально качає, тільки, тільки на герметик посадили.
Гарантос. Може й так. Але от видно його, де той герметик. І от навіть візуально видно, що от забита та сітка. І навіть по весу чути. Ну зараз ми розберемо і все покажемо.
Да, зараз розбираємо і показуємо. І є підозра, що в мене датчик не показує, то думаю, що то ось це. Але хай електрик продзвонить, подивимося. Ну, одним словом, заказали ми його нового. Так що поставимо. Як, як вже туди залізли, то вже поставимо.
І зараз у нас момент істини. Воно і так вже видно, бачите? От той герметик, от він вже виходить звідси. От будемо зараз відкривати і все, от вже видно, що тут робиться. Гарантія, що сіточка забита, і через те він не мав можливості робити.
Потягнути. На холостих їхав, грівся.
Так, може ми щось неправильно робимо, але що в нас ще тримає?
От це отримаю.
Ти думаєш?
Угу.
Так, давай. Щось все одно тяжко виходить.
Герметик може так пре. <laughs> Вон які сомплі видно тут.
Та ну так не може він. А, він же ж там, типа, насос в резі... Резі... ну, в резинці.
Mm.
Він має одненько так. О! Диви, що робиться. От тобі той момент істини.
Капець.
Як він буде робити? <laughs> Отаке елементарне.
Капець.
Отак спіци якісь зробили. От, подивіться, що робиться. О.
Mm.
Подивіться, що робиться. Ну, як він буде робити?
Ну, це.
Може і насос і нормальний.
Але, о, я, я, як, то ще добре, що якщо не потягнуло воно по всій системі.
Надумали. Угу.
Це гарантоспем фільтр знову буде паливно. Хіба що, може, не пустило це.
То паливний поміняли.
Да, це інтересно, ще в Ютубі такого не було.
О, да, і у нас такий перший випадок. Все забите.
Вон та резиночка уплотнительна всередині, бачиш, вон, вон.
Ага, ага, бачу, бачу. Ось таке. Так що зараз будемо робити, збирати та й покажу вже кін...
Перемивати бака, то таке.
кінцевий результат.
Зняли фільтрика з топливного насоса. Подивіться, що тут робиться. О. Ну, воно таке має бути. Всі ті стружечку має забирати. Але зараз вам вскриємо його і покажемо, що тут всередині робиться.
Треба такого.
Крепка сітка. О, пожалуйста, що тут робиться? О. Воно то от фільтруючий елемент, але подивіться, який він все.
Бачите, сомплі не пустило воно сюди.
Да, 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 воно не пустило. Но воно все за, ну, все за чохлом.
Угу.
От яке воно. О, о. О, подивіться.
Да, да.
О. Ну, що він врятував, що він не пустив, е, так як ти кажеш, ті сомплі туди.
Так що все є, будемо. Угу. Йдемо ще до, до машини, продемонструю, як заводиться, як працює на бензині і як не працює датчик. Хто може з таким стикнувся, з тим датчиком, то скажіть, буду вдячний. До чого лізти, до чого дивитися. Бо поплавка замінили, там дві тисячі сімсот, але, але буде один запасний. Так, чекаємо, заводимо. Завелися, от датчик влили десь п'ятдесят п'ять літрів гарантійних, а так десь п'ятдесят сім. І він не працює так, як би хотіло працювати. Він зараз от на бензині, бо от і бі ар сі в мене система. Ой, де то? Ось тут бі ар сі система, поставили газ. Тут старий газ вирізали, то таку заглушечку ще треба на розборці знайти. Так, ну на газу, на бензині показую. Так, все, все працює. Все працює. Тільки розібрати з датчиком і буде все нормально. От, обороти нагріта машина не плавають, наче все добре. Так, ну ось таке було відео, що воно тако, даєш газу і задихається, даєш газу і задихається. То думаю, може буде комусь корисно, бо я в інтернеті такого не знайшов. Знайшов, як розбирати бока, те все знайшов, те все зробив. От, і розібрали, дякуючи тому відео, кожна заглушечка, все то е, є таке в інтернеті. А от причина, чого туди треба лізти, от була така причина Простий, простий герметик. Герметиком наложили, воно все туди затягнуло, наробило біди, так як ви бачили. І ось, ось так. Так що да, ставте вподобайку. А хто новий на каналі, по прадику зайшов, то переходьте на канал, дивіться, відео є, як ми жнивуємо, як Хмельниччина жнивує на ранніх, на пізніх зернових, як возимо буряк. А зимою працюємо в гаражі. Як працюємо, робимо самоскида. Самоскида робимо ось такого. Зараз у нас замовлення. Теж робимо кабінку, оновлюємо і це все робимо. От, а хто підписаний, той в курсі, що ми тут робимо і чим займаємося. От, так що зараз це все прибираємо, стяжечки прибираємо, все-все-все, і стаємо далі з часом до Мерсика. Ага, і ще покажу, викинули, бо це араб, викинули ще одного бака. <clears throat> Подивіться, скільки місця. От, багато місця, доступ до балонів, до того всього. От там ще по шкуру, оброблю його так, як треба. От, ну і з часом треба цього араба <laughs> кинути під низ. Аби хочеться в Карпати поїхати, щоб тут розкластися. От в палаці не спати, в машині спати, а той ще араб балон мішає. То кинемо його під низ, та й думаю, будемо подорожувати. Ну і на каналі будуть теж подорожі, бо київські хлопці показують, як на прадосах треба їздити в Карпатах. Дивлюся, дуже цікаве. А що дивлюся, бо купив прадоса, та й вже ті відео мені підтягуються, підтягуються, та й цікаво вже дивитися. Так що, да, ставимо вподобайки, всім до зустрічі. Надіюся, корисне відео було.